Всім доброго дня! Сижу, роблю олів'є, готую. І вспомнила ще колись дуже в молодості, тільки я заміж вийшла. І у мене на вулиці жила одна жінка, і так ми з нею близько общалися. І я ото буває до неї зайду, і вона мене там пригощає олів'є, да, приготувала олів'є. І воно мені таке добре, прийду додому, зроблю, от не таке і все. І я до неї якось приходжу і кажу: "Наталка, ну скажи мені, ну що ти робиш тому олів'є, що воно в тебе таке добре, а у мене не таке добре?" А вона каже: "Ну і не знаю, роблю собі і роблю. Що, те саме кидаю, що й ти кидаєш." Каже, я не знаю, що тобі так моє нравиться. І вже з годами, вже з опитом, я, звісно, понімаю оці маленькі такі мелочі, які придають смак цьому салату. Це точно як і борщ. Наче всі хазяйки роблять одне й те ж саме кидають, а у всіх дуже разний. Щас вам покажу. Так, це курочкам піде. Дивіться, во-первых, морковка дуже ярка, красива і вона солодка. Я прямо її, ну не то, що не доварила, но не така, щоб вона каша була. Щоб її їв і вона отакими кубічками була. Яйця домашні. Ось, о, подивіться на цей жовточок. Він горить, цей жовточок. Зайшла в магазин, горошок купляла. Тоже кажу, дайте мені, продавцю кажу, дайте мені такий, щоб він був і м'якенький, і такий, наче сочний. Попробувала, горошок мед. Огірочок трошечки свіжого кинула, невеличких таких штучки 4. Тоненька шкурка, вкусний. Я прям со шкуркою порізала, не чистила, тому що вона дуже ніжна. І сольоний огірочок, не маринований, а сольоний кинула. І цей сольоний огірочок, цибульку таку невеличку, середню, можна сказати, мелко покришила, і цей сольоний огірочок помаринує цю цибульку, що вона не буде так хрустіть. Картошка добрена в мене, дуже добра картопля. По їді, колбаску купила. Я не люблю з м'ясом. Колбаска в магазині продається, у нас є такий магазинчик, і там дорога продукція, ну дуже смачна. Кажу, дайте мені саму вкусну молочну колбасу купила. То понятно, що і олів'є буде вкуснятина. Заправлять майонезом не буду, отак захотіли, трошки положили, заправили, то він і постоїть 2-3 дня, бо це ж таку бадю хіба з'їси за один раз. Зараз покуштую, що вийшло. Майонез, звісно, не домашній, але такий європейський, 72%, то теж він вкусненький. Будемо пробувати, що я натворила.
Смачнющий. Чи я вже так скучила, чи мені так його сильно захотілося. Добрий придобрий. Так, по оладкам, по оладкам. Молочко. Не молочко, це домашнє молоко. Я його закислила, дала йому скиснуть. Пів літра кефіру, скажімо так. Десь отак пів чайної ложки соди, тому що молоко стоїть уже в мене якийсь час. Може, воно трошечки, щоб не було перекислим в оладках, то я його содою. Скільки? Ну, ложки 3 цукру, вони в мене солодке люблять, сім'я. 3 ложки хватить. Ще б можна було яблучко стерти сюди або покришити. Лінуюся, не хочу. Ой, так, тепер сольки чуть-чуть. Отак пів чайної ложки, може, трошки менше. І муки. Муки зараз зробимо таке густоватеньке, щоб оладки були гарненько піднялися і такі пишні були. Зараз я його трошки розколочу, щоб воно отако. І тепер муки. Муку я не просіваю. Воно в мене все так працює. Просто мені вже лінь. Я з роботи прибігла, така трохи уставша, поки олів'є курям поки наварила те се. І, в общем, трохи я вже лінуюся робити його доладніше. Отак зараз роблю на скору руку. Дам хвилин 20 постоять і бігом пожарю. І приїде сім'я моя, олів'єшечки поїдять, оладками закусять, захочуть з чаєм, захочуть з компотиком. Все, і буде всім хорошо і ситно. Добавлю ще два яєчка. Яйця домашні, такі жовток аж горить. Так що буде красота, яйця ніколи не помішають. І зразу добавлю, в мене немає цукру ванільного, але є ванілька. Зараз я трошечки отак її добавлю на кончику ножа. І все. 20 хвилин постоїть. Ой, дивіться, дивіться, яке красиве стає. Будуть такі оладки гарні. Дай Боже, щоб вкусні получилися, пишні і гарні. Десь уже півгодинки пройшло, бачите, такі прям бульбашки, наче, як воно працює, це тістечко. Сковородочка у мене на гарному вогнику розігрівається. Я так чималенько олійки сюди налила. Зараз вона прям дуже сильно розігріється. І ви ж знаєте, що Тісто ни в коем случае нельзя переколошмачувати. Отак збоку потихеньку беремо його. Ми ж хочемо пишні оладушки, а не ліпьошки такі плоскі. Тому ни в коем случае тісто не мішаємо. Я трошки водички бризнула, перевірила, що воно вже дуже гарно розігрілося. Роблю трошки менший вогник, щоб вони в мене не горіли. Можна навіть сказати, нижче середнього. І будемо оладочки жарити. Так, набираю на ложечку і вперед. Бачите, які густенькі. Ну, мають пишними получитися. Дай Бог, щоб все получилося. Бачу, що вже скільки там пару хвилиночок, і бачу, що вже вони з одної сторони піджарилися. Буду перевертати. О, бачите, гарненькі такі. І зразу, якщо вам видно, то росте. Так, я сковородку трошки перевернула, бо так, наче вона на одну сторону олійка. Так, це не так роблю. Отако. Раз і тако. О, які гарненькі ростуть. Так, давайте цього малыша. Раз. Стала пробувати і не включила ж вам. Дивіться, які внутрі. Бачите, яке тісто дуже красиве і вкусне-вкусне. Ну, мені не можна, але ж одненьку маленьку попробувала. Ой, таке добре, мені прямо в міру сладке. Так що все, зараз ще одна сковородочка. І називається бай-бай. Що я вам ще хочу напослідок показати? У нас зараз ночью 2-3 градуса тепла. Це дуже холодно. І лягати в холодну постіль, звісно, неприятно. Ми в минулому році, топить ще рано, тому що днем 14, 15, 17 ще обіцяють. Ще топить ми дровами топимо, топить ще дуже рано. І ми в минулому році купили собі отакі електропростині. Вдруг комусь такий совет пригодиться. Дивіться, вона така чималенька. Ось о, дуже мало світа тяне. Ложу її під простинь. У нас матрас і потім тоненьке одіяло, а потім простинь. І от прямо під це одіяло ложимо. І вона так, во-первых, постільку согріває. По-друге, приятно лягти в тепле ліжечко, і отак, наче ліг, уже засинаєш, виключаю її, тому що вночі дуже жарко, якщо на всю ніч оставлять. Угрівся, одіялком угрівся, в общем, красота. Ми прямо у нас у всіх є. Це чоловікова зараз приїде і буде йому сюрприз, в тепленьке ліжечко ляже.
Так що, дивіться, якщо може вдруг комусь польза якась була, то слава Богу, тому що дуже класнюча річ. Все, буду з вами прощатися на сьогодні. І так уже наготовила, наговорила. Всім мирного неба, всім спокійної ночки, всім всього найкращого. Пока.